Порошенко завжди був у системі, чи то при Кучмі, чи то при Ющенко, чи то при Януковичу. А він е, е, був один з, з, з п'ять, один з трьох чи чотирьох, які почали Партію регіонів шістнадцять років тому. А по-друге, він є людиною типічний, а, може в тій країні чи типічний, чи, чи може ні, а, як бізнесмен, який завжди не мав дуже глибокі ідеологічні, а, я б сказав, думки. А, то він дуже легко може мінятися, де він, де він сидить. А, і а, це було ясно, коли він початкував, один з тих, який початкував Партію регіонів, йому не вийшло, він не став лідером, він хотів бути лідером, Азаров став лідером, то він пішов до нашої України. Яка є різниця? Партія регіонів, наша Україна. В мене не було ілюзії про нього. А я, може, не подумав, і може тут я, може трошки наївним був, не подумав, що він аж так буде, ам, аж так не зрозуміє, як він буде повторити помилки Ющенко. Створити демократію в Україні досить, досить простенько. Ну, мати, наприклад, ліберальні мас-медіа, демократичні вибори і так далі. Це не так тяжко зробити. Тільки щоб президент не втручався, що там ес бе у не втручався, так? І Україна це зробила при Ющенко, і сьогодні вона, ну, демократична, може така слабенька демократична, але демократична країна. Але воювати з корупцією, створити країну, де є верховенство права, набагато складніше. Ющенко навіть не пробував це зробити, і Порошенко не пробує. І ті дві речі є, є абсолютно критичні. Без, ем, як Порошенко буде повторити, і він вже повторює це, що Ющенко зробив, що ніхто не буде сидіти в тюрмі. Я не кажу про дрібну людину. Ті. Як ніхто не піде, піде в тюрмі, тоді він буде повторити помилки Ющенко, а, і а, не буде відповідальність влади, буде продовження дуже низьке довір'я до влади. Наприклад, подивитися довір'я до всіх державних інституцій.
два відсотки уряду, два відсотки Верховної Ради і так далі, і так далі. А буде дуже низький рівень, скільки людей платять податки. Це також пов'язано з довір'ю. А, не, не буде можливості зменшити, як велика є у вас в Україні підпільна економіка. Це один з найбільших в колишньому Радянському Союзі сьогодні. І вона стабільна, ця підпільна економіка. Це не що ж, вона не міняється, знаєте. Це не через те, що є війна. Вже двадцять років є стабільна підпільна економіка, якій є п'ятдесят відсотків валютного продукту. Це означає, що в деяких людей це є в інтересі, щоб це відбулося так. Але як, ем, як з одного боку є велика кількість людей, які не платять податки ем, і працюють в підпільній економіці, ем, і один з причин, бо немає довіри до влади, а, а, а керівники держави і олігархи також не платять, бо вони висилають свої гроші за кордоном. Це означає, уряд не має грошей. Це приблизно сьогодні так само десь як у дві тисячі сьомому році після Помаранчевої революції. Коли починається цей ем, криза довір'я у президента в країні, плюс е, втомлення в Україні на Заході. Um, і ем, я знаю, що Петро Порошенко, йому турбує це, що його рейтинг падає. Але що я не розумію, і чому він не розуміє, чому це впадає, і чому він не розуміє, що йому треба щось зробити, щоб це не продовжувало впадати. І ну, можна такі дуже, для мене дуже не такі тяжкі речі робити. Посадити кількох людей. Ти вже популярність, популярність піде вгору, але він це не зробить. Бо він боїться це зробити, бо він, для нього це, це нібито як відкритий пандорський ящик. Хоч він олігарх, і він не є такий, ну, страшний олігарх, як, наприклад, Ахметовим, чи там Коломойським, чи там а, Фірташем. Але він боїться це зробити. Страшенно боїться. І, і ну, це, ну, це, це складно буде. Але мені здається, що він повторює помилки Ющенко, але з другого боку, для, для нього його доля буде набагато гірша, як Ющенко. Подумайте, як різниця. десять років, перепрошую, шістнадцять років тому помаранчева революція була, там не було кровопролиття.
А, не було війна, економіка була досить, досить добра. А, тільки почалася економічна криза у дві тисячі восьмому році. А тут якраз він прийшов після Євромайдану, де багато людей загинуло. І ще ні одної людини не посадили за це. Ці питання є страшенно ключові і, ем, і вони дуже емо-, емотивні, ем, це дуже емо-, емоціональні, ем, бо люди вмирали на Майдані, ем, і люди вмирали в АТО, у війні. Ті самі люди попросту були пов'язані багато, які з самооборони пішли в націонал-, чи там добровольчі батальйони, чи Національні гвардії. А, я думаю, що тоді його доля може бути дуже страшенно склад-, склад-, набагато складніша. Людина з Заходу не розуміє, ам, я би сказав, і це особливо, е, коли дивиться на американський політик, політика, бо кожен американський президент хоче піти в історію позитивно. Тут це, мабуть, не важливо. Або вони, або вони такі арогантні, це їм це не важ-, не важливо. А, і я думаю, що, що він вже повторює, я не знаю, чи він, йому ще є можливості це мі-, поміняти. А, і, а, але його доля, історично його доля буде набагато гірше через те, що, а, ну, як порівняти Євромайдан, Помаранчева революція і по-, порівняти це, що відбулося після помра-, після Євромайдану, ну, війна, очевидно. А, і чи він, а, чи він, чи він це буде зрозуміти, я, я сумніваюся.